Усіх вітаю, мої хороші. Ще вчора був мороз, а сьогодні, як бачите, плюс на дворі, сніг топиться, з криші все капає і сніг на очах зникає. От, тому сьогодні з Марком обов'язково підемо на санки, поки є сніг, на Великі гори ми домовилися. Зараз ми проснулися, попили каву, Марко поснідає. Зробимо з Марком наші справи. Тоді подивимося, що скаже лікар, чи можна буде їсти, чи не можна буде їсти, скільки часу. Нам дуже зручно, бо в нас на районі є все. І, власне, клініка теж. То ми підемо в клініку, тоді послухаємо, що скаже лікар. Прийдемо додому, відпочинемо, як то кажуть, після стресу, поїмо і зберемося, підемо на санки. А там побачимо. А, і ще одне, мені ж треба постригтися. Я теж записався на стрижку сьогодні і приємно вражений тим, що оновив графік, ну, відключення світла, і немає сьогодні відключення. Принаймні не повинно бути. Хоча міняється все по 100 разів, зараз немає, пройшло годинка часу і все появилося. Ну, як мінімум, на зараз світло нас не планують відключати, то це вже дуже добре. Тільки проснулися з Марком. От такі в нас плани на сьогодні, такі справи. А там по ситуації подивимося. Добре, вдіваємося, збираємося і ходіть разом з нами. Ну, давай, черга. Ти телишся.
Всім привіт!
Ти куди йдеш?
До стоматолога.
До стоматолога. Привіт, мої хороші. Напевно, я переживаю набагато більше, ніж Марко. Що я хочу вам сказати, батьки? Тільки щось побачили, не чекайте, біжіть до лікаря. Це що стосується зубів. Дехто каже, що молочні зуби повипадають, нічого страшного, потім будуть постійні, постійні треба лікувати. А насправді я вам скажу зразу, якщо ви не полікували молочні зуби, то потім постійні вже не буде що лікувати. Марко чистить зуби весь час, кожен ранок і ввечері, і ми замітили, що на одному нижньому жувальному зубі така появилася сніг, топиться, тепленько вже. Давай ручку. Зараз покажемо гірку. І ми замітили, що така невеличка, дивлюся, дивіться, яку гірку збудували в дворі. І зі сходами, зі всім тут завжди збираються хлопці і будують таку гірку. Та. Ми замітили, що Маркусика на одному зубчику така, як голочкою дирочку зробили, просто чорна маленька крапочка. Але щоб не чекати, щоб, знаєте, не дочекатися до чогось гіршого, ми записалися на консультацію, щоб лікар подивився і сказав, що нам робити, чи лікувати, чи почистити. Ну, зараз розберемося. Біжимо з Марком до стоматолога. Бачу.
Он каже Марко, бачиш де? Намальований зубчик. До речі, у Марка вже є одна пломбочка. Так, Маркусечка, ми тут вже лікували зубчик, обережно. Все, витирай ніжки, потукай. Ходіть. Подивимося, що там з зубчиком робиться.
І ще один.
Ходіть. Зараз ми тут все подивимося.
Ви собі пристайте туди.
Ага, дякую.
Ти собі застав вичку в кріселко. Будемо з тобою мультики дивитися, буде? Тільки ти мені скажи, що ти любиш дивитися. Які мультики?
Які любиш мультики? Кажи, кавун.
Кавун.
Майнкрафт, кавун?
Майнкрафта.
Все, значить.
Зараз для Маркові включають мультики. Я вам покажу, як тут зараз діткам лікують зубки. Каже, Марко, ми вже один пломбочку тут ставили, правда? Ми вже один зубчик лікували вас.
Супер.
Планшет ставлять, Маркові дають наушнички.
Зараз дам тобі навушники, скажеш, добре чути, добре?
Добре.
Добре, супер.
Супер.
Але в мене ще не був. Давай мені таку ручку, будемо з тобою дружити. Будемо? Розказуй, що там?
Ой, ротика закривай. Давай швидко, оп, поїдемо вверх трошечки так. Вжух. Опа.
Молодець.
Оце ти молодець. Це точно.
Ми зараз зробимо фотографію твоїх зубчиків. Домовились?
Це я сьогодні зранку принесла для самих чемних.
Вже ставлять пломбочку, полікували. Така спеціальна масочка, вона заспокоює дитину. Щоб він не нервувався. Але, чесно кажучи, я сижу весь мокрий, переживаю більше, ніж Марко.
А ну широко, широко.
Така гарна клініка. Новесенька, така, знаєте, все таке охайненьке, дійсно супер. Дуже гарне спілкування з лікарів з дитиною. Просто неймовірні.
Широко, широко.
Дійсно, що феї.
Відкрий, відкрий. А, молодець.
Закінчили, боже, молодець.
Давай ми це все заберемо.
Клас.
Я йду за подарунками нашими, але сиди ще, сиди, сиди.
Маю нові зубчики.
Я тебе покатаю ще трошечки.
Добре?
Все, полікували зубки. Марко, з'їжджай. З гірки з'їжджай. З'їжджай гірки і будемо йти додому. Будемо трохи відпочивати. Зараз я вам покажу. Ну, я вже вам покажу зараз вдома ціни, що робили і скільки ми заплатили. Маємо знижку 200 гривень, кажу 20 гривень. Ось так. Молодець. Зробили дві пломбочки на нижньому зубчику. І каже лікар, що треба ще таки лікувати два верхні зубчика. Ще прийдемо, так? Будемо лікувати ще зубчики.
Ну що, Маркуська, як тобі, розкажи?
Та я прям якось ходити добре, а я якось
Так, що непривично з пломбою новою?
Та, а я якось непривично і якось незручно.
Нічого, зараз привикнеться. До нової пломби зараз привикнеться. Подарували Маркові два подаруночки, тому що ставили дві пломбочки. Заплатили ми 300, ну мінус знижка 200 гривень, бо ми в цю клініку вже ходимо, вже ставимо, виходить, другий раз прийшли сюди ставити пломбочку. То зробили нам 200 гривень знижки. 2900 заплатили за два зубчики. Ну, ви бачили прайс, скільки там виконані роботи і що нам зробили. Но є така ще одна новина, бо зробили ж знімки всіх зубів і нам треба, виходить, ще два зубчики верхніх теж лікувати. Таку саму пломбочку ставити, щоб не запускати. Ну, Марко, я кажу, я сидів весь мокрий, а він мужньо сидів, молодець. Дивився мультики, дихав маску. Який був в тебе смак маски?
Полуницю.
Полуничку. Дихав такий газ полуничний. І дві пломбочки поставили. Ми дивилися, що була така одна маленька крапочка на зубчику, а на стиці з іншим теж, каже, появилася крапочка. Звичайно, лікар все питається, чи ми робимо той зубчик, чи зразу робимо той зубчик. Ну, все узгоджується. Відповідно, і зразу робимо. Я кажу, звичайно, що поки ми прийшли, поки він так гарно все дозволяє робити, бо не кожна дитина відкриє, знаєте, як кажуть, рот зразу, щоб зуб лікувати. Марко молодець. Я кажу, поки Марко так налаштувався, він знає, що ми зубчики будемо ставити пломбочки, то ставимо зразу дві. А вже в кінці лікування мені показали до, після і показали ще, ой, сильний вітер, верхні зубчики, що теж такі крапочки є, які треба теж полікувати. То ми з Марком що вирішили? Трішки відпочинемо, так? І тоді, може, за тиждень чи за два підемо ще верхні полікуємо зубчики, правда? Молодець. Пішли з Марком в Рошен, купили його улюблені еклери. Сказала лікарка, що можна через годинку їсти. То Марко вирішив купити еклера, так? Йдемо в АТБ. Знімати нічого не буду всередині, бо тому що і вчора були, і післявчора були, і Алла показувала. Тут ті самі знижки, все наразі без змін. Мені треба купити кропу і купити хліба. А так то в мене, в принципі, все є. Так, Марко? Довго не будемо ходити. Обережно. А знижки це все без змін. Собі схочете, то собі зупините і подивитеся. Салямі, ото сирочки, кому, олія. Ну, змін ніяких нема. А ні, скажу вам, що таке сьогодні вже щось трошки інакше, бо тому що я вчора ввечері був, то оці йогурти були без знижок. А це вийшло вже нові знижки. Актімелька, вже вон коробочки позалишали. Дивіться, лактонія.
Буває, а Сімейки.
Актімелька є нова ще. Зараз ми подивимося. Лактонія по дуже гарній знижці, дивіться.
Тату, я тут знайшов нову артимельку.
17%. Нову актімельку таку беремо. Лактонію.
Так.
Беремо. Яку ти знайшов нову актімельку?
Так.
Обережно, таку?
Та, а там закінчились. Ой, там є інша така.
Зараз тут одні коробочки полишалися вже. Є з ягодками така, а є така з ананасом. Таку ти хочеш?
Ананасом, так.
Давай таку візьмемо тоді дві штучки, щоб попробувати. Добре, чи вона така смачна?
І з малиною, і з абрикоскою.
Так, така?
Така.
Добре, давай візьмемо ще таких дві. Лактонію беремо дві. Хоча теж, дивіться, вона вже подорожчала 26,70. Ну, зараз на знижці 23. А лактонія 18,80. Чекай, а подивимося на термін. Одне, що я не подивився на лактонії. Зараз, мої хороші. До 24 січня. А, Марко їх швидко вип'є. І така ще є з малинкою, дивись, лактонія теж.
З малинкою то весна
Другим разом?
другим разом.
Ну, як скажеш. Взяли поки 6 йогуртів, то таки, бачите, щось новеньке. Вчора на сметану не було жодних знижок, а сьогодні вже на сметану є. Президент 41 гривня, дивіться. І двадцятка 44, мінус 27%. Вже 61 гривня, бачите, без знижки. О. То, напевно, таке щось стартувало і нове зараз. Щось і нове стартувало. Масло бачу без змін. Якщо зараз побачу ще якісь гарні знижки, то я вам покажу. Бо все інше вроді без змін. Ну, зараз походимо, подивимося з Марком. Що ти хотів?
Зараз тобі покажу.
Зараз покажу, почекай хвилиночку. Дивіться, сміттєві пакети вже на знижках. 40 гривень були, 48. То треба брати, поки є, та? То вони. Зараз я подивлюся. 30 штук, 35 літрів. Вони. Тоже, дивіться, якщо появляється якась знижка, то люди розгрібають моментально. Берем. Зараз, котусику. О, Wash and Free на знижці гарні, 4 кілограма 133 гривні теж розібрали. Тут, бачу, знижки в нас як такої немає. А оце, до речі, Wash and Free можна буде прийти купити, як появиться ще. Він нам подобається. Так, показуй, що там таке залишилося ще.
Такий Дід Мороз.
Наклейки? Отакі? Така велика?
Та дай я подивлюсь.
То таке, Марко, що воно на вікно, напевно, клеїться.
Так.
Але ми на вікно не будемо точно клеїти таке.
Чекай, ці не бачу.
Таке купи, ми на вікно приклеїли, і воно було потім можна відклеїти.
А тут воно, батьки, вже трохи погане, зіпсувалося трошки.
Та а якщо що, тоді інші такі.
Зараз подивимося. Вирішив купити таку наліпку, такого чобота з подарунком. Так? Ти такий гарний. Сьогодні.
Тато,
Га?
знаєш що?
Що?
Просто оце забули довго, а ще під'їхали нові.
Ага. Нові приїхали, так.
Це, бачиш, тут ліволічна, а там таке.
Ага, таке безноворічно. Ну, Марко молодець.
А там таке небо.
Купляємо наклейку, бо Марко так гарно сьогодні зубки лікував. Так, заслужив, молодець. Що тут подивимося зараз нас на всякі декорації, що залишилось новорічне. На ялиночки, на ігрушечки. Такі вогники, Марко. А, це якась така штучка, вогники такі, бачиш? Ну, зараз ми подивимося, що тут таке ще є. Так, ми вже вдома. В Рошені 215,64. Ми купили 4 еклера, 4 профітроля і один тарт. Такий лимонний. А от. Ну, так як ти вибрав?
Покажи. А ну.
Ну, так як ти. Але ми ще не їмо.
Я просто хочу подивитися, що там.
Такі, як ти вибрав? Ну так, бо ми разом купляли з тобою.
Так, і тут.
А там такі біленькі, такі профітролі. Так. Роздівся, закутався. Знаєш що, Марко? Я тобі навіть дозволю його приліпити на вікно. Ти такий в мене молодець. Купив пучок оцей вітамінний зелені. Тут і цибулька, і петрушечка, і кріпчик. Чорний хлібчик, отакий слов'янський, різаний, заварний. Маркові 4 лактонії і 2 актімельки. Одна і друга. Одну поставити, нехай гріється. Потім попробуєш це. Марко каже, новинка, він таку ще не пив. І пакети для сміття. Отакі ми купляємо на зав'язках. Ой, а я не ті взяв, Маркуся. Я взяв з ручками. Бачиш, з ручками? Ну нічого, буде, значить, з ручками. Я думав, що з зав'язками.
А я хотів такі попробувати.
Ну, попробуємо, значить. І...
А я такі хотів купити.
Ну, добре. І купив пакет, але пакет купляв окремим чеком, бо я в самому кінці спам'ятався.
Знаєш, як я робив? Я так думав, коли ми купимо зуб.
Тільки ще не відкривай, котику. Як будемо клеїти на віконечко, тоді вже цей. О, дивіться. 223,70. То АТБ.
А, і на рахунок стоматології. Прайс, я картою розрахувався, 2900. У нас вийшло 2900, 200 гривень зробили знижку, 300 в загальному було лікування. Так, що ви розуміли, 2 січня Барилко Марко, пацієнт, і акт виконаних робіт. Седація. Це, бачите, закись азоту кисневої суміші 5 хвилин. 100 гривень. А, ні, не вартість. А, це за кожну хвилину по 100 гривень. 4 хвилини робили зубчик, значить 400 гривень заплатили. Це такий азот з малинкою, щоб цей, як називається, щоб дитинка, знаєте, як то кажуть, розслаблялася і гарно лікувала. Прокладка лікувальна ізолююча, 100 гривень одна штука. Пломба з композитного матеріалу на жувальний зуб, мала, 800 гривень, дві штуки, 1600 за дві пломби. Гігієна перша складність, зняття м'яких відкладень, 800 гривень. Покриття зубів біологічним фтором 200 гривень, і на них зробили знижку. А, тому і на них і знижку зробили. Було 300, заплатили 2900. От. Це два отих нижніх зубчика. Ми прийшли лікувати один, а полікували два. І сказала лікарка, що зверху треба теж два зубчики лікувати. Марко трішки відпочине, так, скаже, коли готовий йти, і підемо ще раз. А, подарунки, почекайте. Ще подарунки я не приніс. Зараз. Потім, коли полікували зубчики, дають таку коробочку і дитина собі вибирає подарунок за те, що полікували зубки. То Марко собі вибрав ось такі от подарунки. Таку гру і такого антистреса, так?
Що?
Такого слоника. Такі подарунки за те, що чемно лікував зубки.
А якщо я плакав?
А якщо би плакав, то би зубки не полікували і би подарунків не подарували.
Тато, він сидить.
Він сидить. О, добре. Так що, мої хороші, така ситуація з лікуванням зубів. Стоматологія — це завжди було дуже дорого. Що для дорослих, що для дітей. Мої батьки, в свою чергу, теж нам, як то кажуть, ми могли щось не доїдати, ми могли щось там не допивати, але тепле взуття і зуби нам слідкували і завжди вчасно лікували. Бо, ви знаєте, зараз не долікуєш, потім складніше, потім ще більше грошей. А якщо упустити, то взагалі можна без зубів лишитися. Тому треба лікувати. І Марко молодець, він сам чистить зубки, він сам все дивиться в зеркальце, так? Дивиться, чи є плямки, чи нема, і завжди Каже, що треба йти лікувати. Маркові теж показали фотографію до і після, так? Такий ще трішки слід від маски залишився, але він пройде, розійдеться. Молодець. Каже лікар, ви знаєте, каже, ближчим часом ви собі подумайте, і таки ще я би рекомендувала вам ті верхні зубчики теж полікувати. Вона каже, вони не критичні, там такі, знаєте, як тільки, кажуть, починається, але варто полікувати і забути. То ми так з Олею вирішили, що раз в місяць лікуємо два зуба. Прийде зарплата нам, так, Марко?
Дубця. Дубця.
Ну-ну. Прийде заробітня плата, виділяємо гроші на два зуби і лікуємо. Потім знов прийде зарплата, виділяємо гроші на два зуба і знов полікуємо. І так, за 2 місяці ще полікуємо всі зубки. Ось така ситуація.
Тато, знаєш що?
Що?
А я цей синик не хотів, а я вже подивився, що я цей синик не хотів, а я вже сказав два подарунки, подивився, що з таким,
Цікаве таке, так?
ні, щось таке блискуче і взяв.
Ага. Ти як сорока, так? На все блискуче летиш. <laughs> Розкажи діткам, які бояться зубки лікувати, свої враження. То боляче було чи не було боляче? Ні? Класно було.
А я тоді, коли щось так світі, мені скотаю.
Розкотало, коли сверліли.
Так, отак от.
Там, знаєте, оцим бурмашинкою так легенько джинь-джинь-джинь. І трошки лоскотало, так?
Я скотаю, трошки боліло.
Трошки боліло? Нічого. Ось такі гарні пломбочки поставили. Лікарі, до речі, дуже гарно з дітками спілкуються. Марко дуже гарно слухав, все, що казали, ротик ширше, ротик відкритий, ротик закритий. Ну, молодець, направду. Я сидів збоку, там такий диванчик перед вікном, якраз перед самим цим кріслом.
Це вже таке крісло два.
Та, таке крісло. То я сидів, то на мені футболка була мокра. Ви не повірите. Я настільки переживав за Марка. А Марков наушнички дали, окуляри вділи, планшет так причепили, там такий спеціальний для планшету таке місце, причепили планшет. Він собі тако лежав і дивився мультик. Вибрав собі мультик, який захотів, дивився мультик. Масочку наділи оцю седацію, щоб така заспокійливий ефект був, щоб, знаєте, дитинка не нервувала, а навпаки так була заспокоєна. І лікарі там казали так коло цього, коло наушничка: Маркосику, ти чуєш? Він махнув головою, чує. Кажуть, трошки ширше ротика, можна закрити ротик, можна відкрити ротик. І він все чітко робив, все, що йому казали. Самі розумієте, приватна клініка, чистенька, гарненька, новенька, чудове ставлення персоналу. Все, як то кажуть, на вищому рівні. Ну, ціни самі бачите теж на вищому рівні. Скажу вам так, навіть якщо немає можливості, то треба шукати будь-які варіанти, щоб не запускати і потрішки-потрішки таки лікувати і доліковувати все від А до Я. Отак як ми вирішили, з кожної зарплати виділяємо по 3 тисячі і по 2 зубчики будемо лікувати.
Так, котику?
Так.
Все супер, молодець. Так що теж слідкуйте за дітьми, будьте уважні до деталей, бо інколи з таких, знаєте, простих дрібниць можуть бути великі проблеми. Тому не варто їх допускати.